Одного весняного дня. Історії парку Персі. Нік Баттерворт. Ласкаво просимо до старого парку. Доглядачем тут працює Персі. Він сумлінно дбає про парк, а також приглядає за своїми друзями-тваринами, які тут живуть. Звісно, це непроста робота, але Персі вона до душі. Сумувати ж у старому парку ніколи, адже тут завжди знайдеться час для розваг, ігор і, звичайно, цікавих історій. 97, 98, 99, порахував доглядач парку Персі. 100. Йду, сховалися ви чи ні? Друзі Персі поховалися. Усі, крім одного. От халепа, сказав лис. Де ж мені причаїтися? Їжачку, я тебе бачу, вигукнув Персі. Ось ти і попався. Лис стояв біля дверей майстерні. Ой, лишечко. Персі казав не заходити сюди. Але. Доглядач парку підходив усе ближче. Він заговорив знову. Три кролики у моєму візку. Я вас знайшов. Лис уже не міг залишатись на місці. Він швидко прослизнув через двері майстерні. Десь тут я міг би сховатися, пробурмотів лис. Він зупинився біля високих полиць і подивився вгору. Цікаво. Лис поліз по полицях, наче по драбині. Це було дуже складно і стало ще складніше, коли він заплутався лапою в старій пружині. Лис похитав лапою, але пружина не відчепилась. Він дедалі дужче трусив лапкою. Полиці почали хитатися. Ну, злізай, простогнав лис. Персі йде. Мені потрібно. Ой. Хрясь. Полиці похилилися вперед, і з них висипалось на підлогу все начиння. Лис також полетів долу. Він не постраждав, але щось було не так. Лис відчував себе липким. Дуже, дуже липким. Що це за шум? Пролунав голос ззовні. О, ні, це Персі. Лис скочив на лапи і заперся у сусідній шафі. Якраз вчасно.
Є тут хтось? Персі зайшов до майстерні, а за ним послідували всі тварини. Він побачив повалені полиці. Ох, який безлад! Усе вкрите моїм дуже липким клеєм. Подивіться, вигукнув їжак. Він показав на підлозі лінію слідів, що вела до шафи. У ній Персі зберігав необхідні для роботи речі. Персі повільно відчинив дверцята шафи, але лиса не було видно. Лисе, тихо покликав Персі. Ти там? Запанувала тиша. Ні, відказав лис. Тварини дружно захихотіли. Тоді хто ж це може бути? Запитав Персі. Не знаю, пролунала відповідь, але точно не я. Персі усміхнувся. Нумо, виходь. На подив усіх не тільки лис виліз із шафи, але й багато всього іншого. Усе злиплося докупи. Ого! Зойкнув Персі. Тварини почали реготати. Вони сміялися і сміялися. Тільки лису це не здалося смішним. Однією лапою, все ще заплутаною в надокучливій пружині, а іншою, у відерку із фарбою, він прожогом вибіг з майстерні. Бумс шльоп, бумс шльоп, бумс шльоп. Лисе, покликав Персі, повернися. Тварини перезирнулися. Ой, Леле, сказав Персі, я думаю, він засмутився. На дворі лиса ніде не було видно. Нам потрібна пошукова група, сказала сова. Ні, не потрібна. Погляньте сюди, вигукнула білка. Лис залишив нам слід із підказок. Молодець, похвалив Персі. Послухайте, прошепотів один із кроликів. Усі завмерли на місці. Бумс, шльоп, бумс, шльоп, бумс, шльоп. Ага, зрадів Персі. Ми його знайдемо дуже швидко. Головне, пам'ятайте, не смійтеся, коли побачите лиса. Кролики побігли вперед, а Персі з іншими тваринами рушили по сліду, збираючи всі лисові підказки у візок доглядача парку. Хух, мені треба передихнути. Персі сів на коріння старого дуплистого дерева.
До нього підбігли два кролики. Слід закінчився. Ми не можемо знайти жодних підказок. От халепа, засмутився Персі. Тепер знайти лиса буде важче. Він може бути... Бумс. Персі затих. Здавалося, що гуркіт лунав з середини дерева. Доглядач парку усміхнувся і дав усім знак мовчати. «Привіт, лисе», – промовив він. Відповіді не було. Персі продовжив. «А ти не хочеш до нас вийти?» «Не можу», – зітхнув лис. «Я застряг». Тварини дуже старалися не розсміятись. «Тоді, може, ми тобі допоможемо?» – запропонував Персі. Він поліз у дупло і побачив ручку від відра. Доглядач смикнув її. «Ого, ти й справді добряче застряг. Нумо, друзі, всі на допомогу. Тут потрібна командна робота». Персі з тваринами прив'язали мотузки і шворки до ручки відра та інших предметів, які прилипли до лисового хутра. Вони смикали і тягнули знову і знову, але їхній друг і надалі залишався всередині дерева. Борсук прошепотів до Персі. «Гадаю, це його дупка». «Його дупка?» – здивувався Персі. «Що сталося з його дупкою?» «Вона приклеїлася до дерева», – відповів борсук. Борсук узяв швабру з тачки Персі і пішов до іншого боку дерева. «У мене ідея!» – вигукнув він. «Коли скажу вперед, потягніть іще раз». Борсук обережно проштовхнув швабру через розкол у стовбурі дерева. «Що це?» – прошепотів глухий голос. «Хто тицяє в мене?» «Друзі, візьміться за мотузки», – сказав Персі. «Борсуче, ти готовий?» «Вперед!» – крикнув борсук. Персі та його друзі щосили потягнули за мотузки, а борсук щодуху штовхнув швабру. З гуркотом та оханням лис випав назовні. «Лис вилетів з дупла», – гукнув Персі друзям. «Ось ми тебе і знайшли». Бум! Лис приземлився просто перед Персі.
Він спробував підвестися, похитнувся і знову впав. "Ой, лишенько", – вигукнув Персі. "Поглянь на своє хутро. Тобі негайно потрібна тепла мильна ванна". Лис видавався геть нещасним. А потім, продовжив Персі, ми всі вип'ємо чаю. Я маю чудовий медовий пиріг. Його вистачить всім по шматочку. Напевно, я відмовлюся від пирога. Дякую, пробурмотів лис. Мені вже досить липких речей на один день. Персі засміявся. Нічого, зауважив він. Завтра буде ще один напружений весняний день. Ох, прошу тебе, зітхнув лис. Обійдемося без пружин. Ось і кінець цієї історії з парку Персі. Але попереду ще багато нових історій та пригод.